Так, всім привітики, мене звати Аня, і я дуже рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні у мене тут фунчоза. І я так сильно її хотіла, що я тут просто більше нічого не накладала. Ціла таріляка, я впевнена, що, напевно, навіть більше половини я точно з'їм. <laughs> Але, ай, смакота. Я, правда, не знаю, трішки, значить, трішки високувато є, ні? Точніше, тарілка високувато. <laughs> Дивіться, я зазвичай так. Куряче філе підсмажую, додаю туди поступово спочатку моркву, потім цибульку, потім солодкий перець. І вже в самому кінці огірки. Так, що ще? А, ну фунчозу я різну беру, і вони бувають по-різному готуються, це треба дивитися на упаковці. Рекомендації щодо приготування. Зі спецій у мене зазвичай це соєвий соус, часник, може там геть трішечки чорного перчу, перчика, що ще? І все. Я обожнюю таке поєднання продуктів. З того, що я сьогодні зробила не так, як зазвичай, це. Ну і бачите, всі продукти такою, типу, соломкою. Отже, по-перше, я додала кукурузу, щоб вона якось критично вплинула на смак. М-м. Але мені захотілося. <laughs> Дуже смачно. Чесно, я прям кайфую.
М. І м'ясо у мене було куряче стегно. М. Я просто маринувала стегна на запікання, соєвий соус, чесник, все. Чесник. М, може, гірчичка ще трішки. Можна ще меду трішки додати. М. І от оце одне замариноване стегно я м, дуже багато забрала зайвого, те, що мені не подобалось. М, типу жирочка, знаєте. М. Ну, шкірку підсмажила. І мені, я вам скажу так, мені так навіть більше подобається. По-перше, тому що стегно, воно зазвичай більш соковите, да? М. Потім виходить, я фунчозу з'єдную з овочами, з куркою. І тоді вже на свій смак додаю соєвий соус, можу трішки унагі додати, таку солодинку цей соус дає. Мені, до речі, здається, що у нас ще ні разу на каналі у мене не було лапши, фунчози точно. М. В коментарях під попереднім відео мене запитували, що цікаво було б послухати, чим я зараз займаюсь і де працюю. Отже, на сьогоднішній день склалися обставини так, що я домогосподарка. У мене є певні складнощі зі здоров'ям, які дуже обмежують мою працездатність. Ну, Як вам сказати? Я би навіть, даже, навіть якщо да, не було б цієї всієї ситуації, я взагалі не уявляю, де б я працювала, що б я робила. Я би дуже хотіла пройти якісь курси. Не знаю, мені було би цікаво розібратися в темі персональних тренувань в залі. Типу, в принципі, як правильно робити навантаження, які вправи на що впливають, типу, протипок... ну, це все, внутряночка оця вся. Це мені стало ще цікаво на етапі, коли я активно худла, займалась в залі. І <laughs> в якийсь момент мені здавалося, що я розумію набагато більше, ніж мій, мій тренер, моя тренерка. Також мені подобається психологія, я це якось вже розповідала, що я би теж пройшла курси. Але, знаєте, все одно в голові є якась... Блін, хитається камера, да? <laughs> В голові є якась установка, що для того, щоб чимось займатися, потрібна вища освіта. А вища освіта в мене готельно-ресторанна справа. На жаль, із свого навчання я нічого для себе не винесла, тому що мої навчальні роки попали якраз під карантин і початок війни. От. І це, знаєте, оця установка, що типу, ти маєш працювати по спеціальності, що для в житті потрібна вища освіта. І зараз можна бути прекрасним, класним спеціалістом без вищої освіти, проходячи курси. От.
Отже, зараз в основному я займаюся своїм здоров'ям і, як це назвати правильно, домашнім побутом. <laughs> І також у мене є такий типу як підробіток, як це правильно сказати, неповна зайнятість. У мене брат займається музикою. Конкретно на сьогоднішній день, на сьогоднішній момент він звукоінженер, напевно, це правильно так сказати. Він займається мікс енд мастерингом треків. Він працює в Києві, але основна його аудиторія – це англомовні всякі ці співаки, репери, ну, в основному <laughs> реп-музика, реп, ар енд бі, ар енд бі ен бі, якось правильно так воно буде? Ні, R... ар енд бі все ж таки. От, і я йому допомагаю в роботі з клієнтами, тобто його основна робота – це безпосередньо музика. А я займаюся тим, що комунікую з клієнтами, знаходжу клієнтів, доводжу їх до моменту е, оплати. Так що так. В якийсь момент я навіть думала, що можна займатися, розвиватися в цьому напрямку, бути там менеджером, знаєте, як оці менеджери блогерів, туди-сюди. Але я не знаю, чи то треба до цього звикнути. М-м-м, чи то дійсно так непросто цілими днями сидіти в телефоні. Типу, я от зараз, коли я хочу відпочити, у мене телефон летить куди подалі. Якщо це не якісь робочі питання, то я можу ігнорувати повідомлення, аби тільки не брати телефон в руки.
Я, до речі, випадково, я хотіла сказати, що до десь в травні цього року я звільнилась з посади, це можна так сказати, звільнилась з посади топ-майстра в центрі краси. Я була майстром манікюру і педикюру. От, і я якось записувала відео, присвячене цій, цій темі. І уявляєте, я його випадково видалила. Дуже шкода, тому що і активність була хороша, відео класне, і я, як мені здалось, досить доступно висловила думку стосовно цих всіх справ. А ще під тим відео були коментарі з питаннями, і відповідно, що я їх теж загубила. Тому, якщо ви помітили, що я не відповіла на ваше питання, ви можете його продублювати під цим відео. Я не ігнорую, я просто <laughs> його загубила. Такі от справи. Взагалі, якщо от прям чесно-чесно говорячи, я була налаштована на виїзд за кордон, на якусь сезонну роботу. Потім я думаю, блін, відпочину літо, все буде нормально. Робота не вовк. Якась чувічка була всередині мене. Я навіть не знаю, що було би, якби те, що сталося, сталося десь за кордоном.
Але тоді я думала, посиджу літо вдома, відпочину і, типу, вже як на осінь поїду е, на заробітки. Робота, в принципі, різна. Єдине, що я не розглядала, типу, там склади якісь. Бо в мене є знайомі, які працюють на складах, і там, звісно, дівчата зривають собі все, що можна. Хм. Типу, знаєте, такий, типу, різноробочий в готелі, на кухні, покоївка. М. Типу, щоб в основному це були якісь місця, там, де надають житло. Я навіть м- кликала з собою свекруху, але вона, коротше, в неї змінились плани. М- Я, до речі, ніколи не була за кордоном. М- І е, я розуміла, що мені потрібне якесь перезавантаження, що це не було якоюсь метою переїхати за кордон, все життя працювати на якомусь заводі. Ні, такого не було. Це, типу, знаєте, як такий проміжний етап між тим, щоб зрозуміти, ну, типу, куди я взагалі рухаюсь далі. У мене навіть є однокласники, і не один, які переїхали за кордон цілими родинами. Це було ще до війни. Це якраз, напевно, якийсь, навіть не знаю який, десь, напевно, вісімнадцятий-дев'ятнадцятий рік, мені здається. От у нас в селі був такий прям бум, що всі виїжджали за кордон. Ну, дуже не хотіла ще чоловіка лишати, не хотілося батьків.
М. От тоді думаю, боже, пів, півроку, там, три місяці півроку, це що, так багато? Це я вчора купила у нас тут в Форі мандарини. Я дивлюсь, ціна така, типа, п'ятдесят дев'ять гривень, ну шістдесят. А я до цього брала по дев'яносто. Думаю, візьму. М? Вони смачні, але такі більше на апельсинку схожі. Ой, на апельсин. А, ну так, на апельсин. Суховаті і з кісточками. До речі, напишіть, будь ласка, в коментарях, якщо у вас був досвід роботи за кордоном, навіть не в плані, що там багато хто виїхав, да, у зв'язку все ж таки з обставинами в нашій країні страшними. А от, да, хто ще до карантину, до війни приїхав, ваші історії послухати, як ви взагалі прижились, чи вийшло у вас, чи мріяли ви жити за кордоном, як ви знайшли роботу. М. Тому що, на жаль, я не знайшла знайомих, які б мені допомогли виїхати, м, да, <laughs> зекономити на а, агентстві по працевлаштуванню. А, і я розглядала різні компанії, і буквально за всі, що я знайшла на той момент, були дуже різні відгуки. Не знаю, може боженька мене від чогось вберіг. Типу, знаєте, все, що трапляється, все на краще. Блін, смачні, але ну не мандарини це. Я, напевно, з вами всю доїм. <laughs> Це тут, бачите, цього біленького очищаю. Так що такі от справи. Але я вам скажу, що більшість людей, знайомих, хто виїхав, не хочуть повертатись.
О, тут ще багато. Не знаю. Ви не знаєте, <clears throat> це якби переїжджати, да, родиною, там, хоча б з чоловіком, я не знаю, з дитиною е, і чоловіком, там брат, сестра, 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 з батьками або хоча б з мамою. Мені здається, це набагато простіше, ніж отак от їхати в нікуди самій. Я щиро захоплююсь такими людьми, чесно. Ну, ви знаєте, що я сикушка. Я вже наїлась. Мені було до такої міри смачно, що я з'їла, мені здається, набагато більше половини. І це було неймовірно. Ставте лайк, якщо ви, вам сподобалось це відео, якщо ви також любитель, любитель фунчози. Щось сьогодні з моїм язиком плутається. Дякую, що ви були сьогодні зі мною. Обов'язково підписуйтесь, щоб мене не загубити. Всіх цілую, обіймаю. Всім па-па. Гарного вам дня, гарного настрою.